Усім привіт! Сьогодні в мене розпаковка аліекспрес, посилочки. І тут у нас сьогодні прийшли кити для дітей в ванну, туалетна щітка нова, електронний годинник, підсвітка, сумка дорожня і тут щось цікаве, тут безпроводна зарядка. Так, розпакуємо, подивимося сумку, розмір, вона досить велика, трішки смердить, дуже тонка, але, в принципі, в машину підійде. Туалетна щітка випробувала, хороша, <laughs> тільки єдине, погано кріпиться до стіни в туалеті, в мене рельєфна плитка. А світильник дуже класний, просиліконений знизу, тобто ну, просто так падати не буде, з пультиком. Так, він пластмасовий, трішки подряпаний, але це не проблема. Подивимось годинник. Дуже гарно світить, дуже гарно вписується в інтер'єр. Насправді світло від нього біле, не голубувате, це чомусь так на е, відео засняло. Е, світильник маленький, він невеличкий, але дуже приємно світить і, я скажу, доволі е, так, ясно. Різні режими є. Лайк однозначно, е, швидка зарядка, випробувала, дійсно заряджає, дійсно швидко, тому теж лайк. До зустрічі!